Ну а до 18-го пакету санкцій щодо Росії, і він має бути готовий вже до кінця цього тижня, Єврокомісія хоче додати додаткові обмеження для Білорусі. Давні друзі Путіна, це словацький і угорські прем'єри, очікувано виступають проти цього.
Будапешт уже встиг заветувати план Ради ЄС про заборону російських енергоносіїв. Що ще назаявляли Орбан і Фіцо? І як вони балансують між Кремлем і Брюсселем? Про європейську пропутінську лігу Анна Грішина.
Ще справа до голосування не дійшла, а 18-й пакет антиросійських санкцій уже погрожують ветувати. Європейські політики з проросійським курсом, прем'єри Словаччини та Угорщини. Чому так завзято захищають інтереси Москви? У той час як ЄС санкційним батогом хоче примусити Федерацію сісти за стіл переговорів. Словацький прем'єр Роберт Фіцо уже висунув свої умови. Або ЄС гарантує безперебійні поставки до його країни дешевих енергоносіїв, або голосування зірве.
Словацька Республіка не підтримає 18-й санкційний пакет проти РФ, якщо Єврокомісія не надасть їй реального вирішення кризової ситуації, в яку потрапить Словаччина після повного припинення постачання газу, нафти і ядерного палива з Росії. Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини.
Ультиматуми з Братислави лунають від січня, коли Україна перекрила вентиль на трубі з російським газом. Тоді Фіцо погрожував Києву припинити імпорт електроенергії. Утім, далі слів справа не пішла. А от тепер ЄС може глобально урізати прибутки Кремля.
Time we propose.
Уперше ми пропонуємо повністю заборонити транзакції щодо північних газогонів. Також пропонуємо знизити ціну на нафту з 60 до 40 доларів за барель.
Тож Фіцо занепокоївся і, прикриваючись інтересами Словаччини, відстоює ще й інтереси Кремля, адже продаж енергоносіїв забезпечує третину російських прибутків. Словак, як і угорський прем'єр, досі ручкається із Путіним. Узимку літав до Москви на аудієнцію, що викликало масові вуличні протести у Братиславі. На них Фіцо звинувачували у проросійському курсі та в зраді європейських цінностей, бо словацький уряд проштовхує заборону фінансування незалежних ЗМІ та неприбуткових продемократичних організацій, як в Росії. Угорський прем'єр Віктор Орбан від початку повномасштабного вторгнення блокує більшість фінансової допомоги ЄС Україні та захищає Москву.
Росію не потрібно любити, але з нею потрібно мати домовленості. Росія – це геополітична реальність, навіть якщо вона нам не подобається. Нам потрібна стратегічна домовленість із РФ.
Орбан проти вступу України і до ЄС, і до НАТО, а депутатка його партії днями виклала ролик у стилі кремлівської пропаганди, яким лякає угорців українцями.
Україна – це зброя, наркотики, торгівля органами та людьми, радикальні військові угруповання та генетично модифіковані продукти. Все це хлине в Угорщину, якщо Україна швидко стане членом ЄС.
А напередодні голосування за новий пакет антиросійських санкцій Будапешт пригрозив Києву зупинити поставки електроенергії, якщо ЄС таки заборонить купувати російський газ та нафту.
Угорщина постачає понад 40% електрики в Україну і не впевнена, що продовжить, якщо її відріжуть від енергоносіїв із Росії.
Ще один європейський політик, який прагне всидіти на кількох стільцях – і з ЄС порозумітися, і Росії догодити – президент Сербії Олександр Вучич. Він і на парад у Москві їздить, і нашу територіальну цілісність підтримує. Минулого тижня вперше від початку повномасштабної приїхав до України, в Одесу. Але при цьому під засудженням агресії Росії не підписався. Пощастило, що Сербія поки не в ЄС, інакше під Вучичем палав стілець під час голосування за антиросійські обмеження. Всі ці політики проявляють чудеса еквілібристики. Кожен захищає Кремль і категорично виступає проти санкцій. Але при цьому і Вучич, і Фіцо заявляють, що підтримують євроінтеграцію України. А Орбан нещодавно заявив, що Росія не така вже й сильна. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.